Просторе та світле приміщення з капітальним ремонтом, змонтованими системами електроживлення та вентиляції, обладнане усім необхідним для комфортного перебування. Саме так виглядає пункт незламності та одне з найбільших укриттів нашого міста, яке розраховане на дев'ятсот осіб. Воно розташоване в одній з гімназій Покровського району. З листопада цього року ця локація розпочала свою роботу та доповнила міську мережу укриттів та пунктів незламності.
З першого листопада у нас почав працювати пункт незламності. Ми готові, повністю обладнані, всі є потрібні для того, щоб речі, для того, щоб люди могли зігрітися, попити чаю, підзарядити телефон. Все у нас є. Нам зробили капітальний ремонт нашого найпростішого укриття. До цього часу тут просто було підвальне приміщення. Ми повністю покриваємо потребу в учнях, в педагогічних працівниках, в технічному персоналі школи. І також маємо змогу мешканців міста також приймати в нашому укритті.
Пункт незламності на базі гімназії розрахований на п'ятдесят чоловік. Тут є все необхідне задля комфортного та безпечного перебування. Пункт оснащений генератором, буржуйками, системою супутникового зв'язку Starlink, тепловими гарматами, запасом води, медичними аптечками, місцями для відпочинку та гігієнічними наборами. Крім того, є дитячий ігровий куточок та зона для немовлят, де матусі зможуть переповити та нагодувати дитину.
Ви бачите потребу у пунктах незламності, тому що ворог продовжує надавати ракетні обстріли по місту. Та й зимові погодні умови створюють ті умови, що людям потрібно десь перебувати і заряджати свої телефони, і має можливість рятуватися від ракетних обстрілів. Тому у нашому місті ми створили двісті тринадцять таких пунктів незламності.
Загалом у Покровському районі облаштовано двадцять чотири пункти незламності на базі комунальних установ, зокрема двадцять у закладах освіти та чотири у закладах культури, а також у відділеннях поліції та промислових підприємствах. Крім того, торгові центри підготували місця для підзарядки гаджетів, тож місто готове до дій у надзвичайних ситуаціях та продовжує зміцнювати відповідну інфраструктуру. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.